Уявіть собі острів, на якому знаходиться сто людей. Усі вони вчені логісти, ув'язнені божевільним диктатором. Звідти немає ніякого порятунку, крім одного дивного правила. Будь-який ув'язнений може вночі попросити охоронця відпустити його. Якщо у в'язня будуть зелені очі, його звільнять. Якщо ні, його зіштовхнуть у вулкан. У всіх в'язнів зелені очі, але через те, що вони живуть тут з народження, диктатор зробив усе можливе, аби вони не дізналися про свій колір очей. Немає поверхонь, що відбивають зображення, вся вода знаходиться в непрозорих пакетах, і найголовніше, їм не дозволяється спілкуватися між собою. Хоча вони бачать один одного під час ранкового перерахунку. Тим не менш, всі вони знають, що ніхто ніколи не ризикне спробувати піти без абсолютної впевненості в успіху. Після великого тиску з боку правозахисних груп диктатор неохоче погоджується дозволити вам відвідати острів і поговорити з ув'язненими на наступних умовах. Ви можете зробити лише одну заяву, і ви не можете повідомити їм ніякої нової інформації. Що ви можете сказати, щоб допомогти звільнити ув'язнених, не накликаючи на себе гнів диктатора? Після непростих роздумів ви скажете натовпу, що принаймні в одного з вас зелені очі. Диктатор щось запідозрив, але запевняє себе, що ваша заява нічого не змінить. Ви їдете, а життя на острові, здається, триває, як і раніше. Але через сто днів після вашого візиту всі в'язні будуть звільнені. Кожен пішов минулої ночі. Тож, як ви перехитрили диктатора? Можна зрозуміти, що кількість ув'язнених лише умовність. Давайте спростимо все, уявивши тільки двох – Адрію і Біла. Кожен бачить одну людину з зеленими очима, і всі вони знають, що це хтось з них. Першу ніч кожен залишається у в'язниці, але коли вони зустрічаються вранці, вони отримують нову інформацію. Адрія розуміє, що якби Біл бачив людину не з зеленими очима, він би пішов першу ніч після виступу, де розраховувати можна було тільки на себе. Біл одночасно розуміє теж про Адрію. Той факт, що інший чекав, говорить кожному ув'язненому, що його очі або її, очевидно, зелені. І наступного ранку вони обоє йдуть. А тепер уявіть третього в'язня. Адрія, Біл і Карл бачать двох людей з зеленими очима, але не впевнені, що кожен з них також бачить двох зеленооких людей, або тільки одного. Вони чекають одну ніч, як і раніше, але і наступного ранку вони все ще не можуть бути впевнені. Карл думає, якщо у мене не зелені очі, Адрія і Біл просто спостерігали один за одним і тепер обоє підуть наступної ночі. Але коли він побачить їх обох на третій ранок, він розуміє, що вони, мабуть, теж стежили і за ним. Адрія і Біл пройшли через те саме, і всі вони покидають в'язницю у третю ніч.
Використовуючи індуктивне міркування, можна зрозуміти, що незалежно від того, скільки осіб додати, процес повторюється. Ключовим є поняття спільного знання, введене філософом Девідом Льюісом. Нова інформація містилась не у вашій заяві, а в тому, що ви розповіли її всім одночасно. Тепер, знаючи, що принаймні один з них має зелені очі, кожен ув'язнений також знає, що всі інші відслідковують всіх зеленооких людей, яких вони можуть бачити, і що кожен з них про це знає. Та жоден ув'язнений не знає, чи він і є тією людиною з зеленими очима, за якою стежать інші, поки не пройде стільки ночей, скільки ув'язнених знаходиться на острові. Звичайно, ви могли б скоротити строк до дев'яноста восьми днів, сказавши їм, що принаймні у дев'яноста дев'яти з них зелені очі. Але коли маєте справу з божевільним диктатором, краще діяти розсудливо. Переклад Дмитро Зубенко, озвучено Дуб Студіо.